Всім привіт! Мене звати Інвел. Сьогодні вівторок, а отже, настав час розібрати торгову пару євро-долар. І як завжди починаємо з тижневого таймфрейму. З нового контексту нам не сформували нічого. Єдине, що минула свічка закрилася тілом за даним свінгом. Це потенційно нам формує ордер блок лонговий, а також перекрила повністю ось цю свічку, котра закривалася тінню за даним свінгом, що формує певний дисбаланс у сторону лонгів. І в майбутньому дана зона, її можна позначити ось так, може дати хорошу таку реакцію в лонг. І за таргет можна обрати даний місячний свінг, адже на даний свінг ціна жодним чином не реагує, тому можна цілитись прямо ось сюди. Але давайте глянемо, що ціна формує в рамках інтрадею, так, для торгів. І ми бачимо, що з daily ціна рухається в прекрасному лонговому order flow. І перша така зона, звідки ми можемо отримати реакцію, є даний розрив там імп з daily. І ось сюди я би очікував корекцію для набору лонгів. Але якщо ми перейдемо на H4, то побачимо, що останні дні ціна рухається в агресивному order flow, реагуючи тільки на перші зони POI. Так, в цьому моменті на DXY просто було SMT, він тестив 4 години імп. Тому варто брати до уваги той факт, що ціна може відреагувати і на даний імп в лонг. Ось. Це варто тримати в голові. Хоч ціна і зараз тестує вже 4 години імп, але це і виглядає більш привабливо. І якщо ми прийдемо на годинний таймфрейм, то побачимо, що на даний імп H4 ціна поки так само жодним чином не реагує, і я його буду сприймати просто як FTA, котра доставить ціну в години імп і звідси продовжиться вже низхідний рух. Тут ціна формує годинний SMR, але, як ми бачимо, він не є в контексті з чимось, тобто з daily по ліву сторону у нас немає нічого абсолютно ось тут. Так, ціна в глибокому преміумі, але щоб зразу реагувати на даний годинний SMR, там ставити лімітку чи ще щось, я б не став. Я би швидше перейшов на DXY і там вже будував певний план, так, щоб він нам допоміг. І як ми бачимо, тут вже контекст певний з HTF присутній, тобто ціна сьогодні зафілила повністю тижневий імп, ось тут, і від цього вже можна певним чином відштовхуватися. А відштовхуватися так, що обираємо собі таргет Daily Imp, ось це буде наша точка B. І сьогодні ми сюди будемо торгувати. Також можна собі обрати як точку B Daily Order Block, адже це і є та сама зона найбільш проторгованого об'єму, POI, да, ціна на неї може дати реакцію. Тому якщо сьогодні будете відкривати якісь угоди по євро в шорт, то точно варто звертати увагу на дану зону і реакцію на неї, адже реакція може бути присутня. І якщо ми переходимо на H4, Зараз. <clears throat> Ми бачимо, що ця зона збігається з H4 INVL, тобто це також буде досить вагомою FTA. І тримати свої угоди вище за неї я не бачу сенсу. Мені подобається, що ціна формує за 45 хвилин ось такий імп на H4, від котрого вже можна буде очікувати продовження цього руху. Так, ми бачимо, що поки що реакції на H4 імп немає. І якщо за 45 хвилин сформують все-таки цей лонговий імп, то при його тесті останній контакт за H4 буде в лонг з DXY, по євро в шорт. По євро також ціна зачепить даний годинний імп як тригер. Ну і ціна просто зможе продовжувати рух вище по DXY, і ми зможемо шукати шорт угоди по євро. Але варто також зазначити, що ціна зараз знаходиться в 4-годинному ордер блоці, котрий був сформований саме по order flow. Але, як кажу, ціна зараз отримала досить вагомий контекст з HTF, і це може бути просто такою собі FTA, котра доставить ціну просто в POI. Зараз би в лонг я не реагував, не бачу в цьому сенсу, адже PMR в нас по DXY лонговий, це означає, що по євро він шортовий, адже я хочу побачити доставку ціни від Weekly FVG до Daily FVG, або як мінімум до Daily Order блоку. Давайте собі позначимо це як точку B. І оскільки в нас PMR ось такий, то я і хочу працювати в цьому русі і ловити якісь контртрендові угоди в цьому випадку я не хочу. Тому я буду чекати формування контексту саме в цю сторону і працювати саме з ним. В даному випадку це формування 4-годинного імба, його тест і після цього вихід вище по DXY. Якщо ж цього не відбувається, ціна не реагує жодним чином на даний імп, я буду чекати вихід за даний low і працювати вже ось так. Або, якщо цей імп інвалідують, так, не будуть жодним чином на нього реагувати і будуть формувати щось з годинки, ну, то, звісно, я буду вже реагувати в шорт по DXY, в лонг по євро. Але це все змінні. Звичайно, вони мають бути присутні, інвалідація вашого плану також має бути присутня, але поки це не сформовано, ми не можемо довести зворотні. Так? Тому я би про це зараз просто не думав і очікував просто доставку ціни в даний імп, якщо його, звісно, сформують, і вже відштовхувався від цього. Також в 4-годинному імбі ціна не захопила годинний імп як тригер, тобто це також може бути досить сильною FTA. І варто це все тримати в голові і реагувати на дані змінні. Але якщо робити такий висновок в плані, то 100% хочеться реагувати саме в шорт по євро. Хочеться реагувати тоді, коли сформують 4 години імп по DXY і дадуть його тест.
Хочеться реагувати в шорт по євро і в лонг по DXY до даних відміток, до daily order блоку і H4 InVL, адже це і буде такою першою сильною FTA, на котру ціна може зреагувати. Але глобальною точкою B все одно є імп по daily, імп по DXY з daily. Ось, ну, по євро воно все, в принципі, збігається. І в лонг захочеться реагувати тільки тоді, коли ціна захопить тригер з годинки ось тут, на DXY, і вже буде формувати імп з годинки в шорт. Тоді я зрозумію, що цей імп з H4 інвалідовано, і ціна, швидше за все, захоче досягнути даного 4-годинного свінга для того, щоб розвернутися і продовжити рух вище. Ось. По суті, це все. Дякую, що переглянули це відео. А якщо маєте якісь питання, можете написати в коментарі. Так. Отож, дякую за перегляд. До нових зустрічей.